Привіт, малята! Я пропоную пограти в дуже цікаву гру. Називається вона "Корисно чи шкідливо". Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Що потрібно робити, щоб бути здоровим? Потрібно правильно харчуватися, а правильне харчування дуже важливе для здоров'я. Пограємо в гру "Корисно чи шкідливо". На екрані з'являться картинки. Поглянувши на картинки, вам потрібно відповісти, корисна ця їжа чи ні. Отож, розпочнемо. Молоко. Так, звісно, корисна їжа. Картопля фрі. Не корисна, зовсім не корисна. Хот-дог. Здавалось би, листя салату є, але сосиска зовсім не корисна, тому хот-дог – це не корисна їжа. Риба. Вона багата на вітаміни калій, фосфор, вітамін Д та А. Корисна їжа? Так, риба дуже корисна їжа. Далі дивимося. Каша. Як ви вважаєте? Так, дуже корисна їжа, особливо якщо вживати із медом та фруктами. Цукерки. Не корисна їжа. Салат із свіжих овочів. Дуже корисна їжа. Вітамінний салат. Далі дивимось. Тістечка або тортики. Некорисна їжа. Фрукти. Надзвичайно корисна їжа. І дуже смачна. Шоколад, який ми всі полюбляємо. Корисна їжа? Ні, звісно. Овочі. Так, корисна їжа. Подивіться, Кока-кола та Пепсі корисний напій? Ні, звісно, ні. Яйце. Корисна їжа. Подивіться, мед. Теж дуже корисна їжа. Правильно допомагає від грипу та застуди. Отож, щоб бути здоровими, потрібно вживати правильні продукти харчування та бути здоровими. До нових зустрічей! Будьте всі здоровими!